Тому ситуація стабілізується, ринок працює, і, ну, я дійсно розумію наших промисловців, розумію, що, так сказати, ціни не такі низькі, яким хотілося, як були завжди, да, тобто, але є реалії, ми поступово інтегруємося в європейський ринок, і у нас на сьогодні середньоєвропейські ціни не більші і не менші. Це в умовах війни, в умовах величезної втрати потужностей.
Угу. Ну, воно тоді повинно, в принципі, на маржу впливати трохи. Маржа зменшується. Якщо ціни тут середньоєвропейські, продаємо в Європу, то тоді трошки дохід, звичайно. Воно може, ну як, логіка зрозуміла, що дайте дешевої електроенергії, там можна це зрозуміти.
Ну, її нема відкіля.
Ну так, да, тільки звідки взяти там.
Відкіля. Хто? Держава буде з бюджету свого компенсувати, так там величезна діра в 40%, які покривають наші партнери.
Ну, тут питання навіть і в тому, що як ми населенню ще можемо знайти, скажімо, теж ж ті гроші ж треба десь знайти, якщо населення як основний споживач зараз електроенергії.
Ви ж знаєте. Так. Ну що, повісити на Енергоатом ще робити ПСО для промисловості, то він і так уже 150 мільярдів для населення, чи на гідроенерго. Ну, не здатна зараз генерація виконувати ці безкінечні ПСО, де ще допомагати промисловості.